Охайо, я зараз знаходжуся в Осаці на годиннику 8:24, і я щойно вийшов з хостелу, який покажу трошки пізніше. В мене є 4 години 26 хвилин, аби встигнути показати вам максимальну кількість цікавих місць. Тож, полетіли! Гуляти зранку центром міста в будній день насправді ідея не з кращих. Можна зустріти тисячі велосипедистів, які їздять не там, де треба, але й насолодитися красою вбудованих в офісні будівлі храмів. Я йду від станції Танімачі Йончоме, і перша визначна пам'ятка на моєму шляху – це музей історії. В Осаці типово в самому центрі міста знаходиться величезний парк, але тут є і дуже гарний замок, до якого ми прямо зараз і прямуємо разом із цими людьми. Пірнаємо у ворота Отемон, на фоні грає епічна музика, а води нема. Одним оком дивимося, як люди йдуть помолитися зрання в синтоїстському храмі. Зараз 8:48, і я вже біля замку Осаки. І якось тут забагато людей, як для такої години. Але все рівно давайте швиденько оглянемо, що тут є цікавого. Колись тут базувалося командування 4-ї армійської дивізії, а зараз знаходиться ТРЦ. І нарешті це головна вежа замку Осаки, яка дивом не постраждала під час Другої світової війни. Японці дуже полюбляли розміщувати арсенали, склади, армію в безпосередній близькості до головних визначних пам'яток більшості міст. І американці під час Другої світової війни все це розбомбили. Ну, майже все. Тому те, що збереглася головна вежа замку Осаки, це реально диво. І зараз територію довкола замку активно забудували. Перед вами Осака Бізнес Парк. Мені щось підказує, що можливість поїсти виникне не дуже скоро, тому я заходжу в конбіні, сподіваюся, тут є онігірки чи щось таке. Я приїхав на станцію Тенноджі, це великий транспортний хаб, і зверніть увагу, лише в Осаці з усієї Японії люди тримаються правої сторони. Я вирішив поїхати до найбільш віддаленої від центру міста пам'ятки. Йду за лавандовим рюкзаком до кінцевої станції трамвая. Мені, як мешканцю Токіо, дуже незвично користуватися цим видом громадського транспорту. Йдемо за лавандою, платимо 62 гривні за 15 хвилин 9 зупиночок.
На годиннику вже 9:58, і я знаходжуся біля головного входу Сумійоші Тайша. І не просто так тут велика кількість туристичних груп. Справа в тому, що Сумійоші Тайша – це головне святилище всіх святилищ Сумійоші, яких в Японії нараховується 2300. Засноване в 211 році. Пізніше з південної сторони збудували Суміної-Ноцу, найстаріший відкритий міжнародний порт Японії. Але унікальним є архітектурний стиль святилища. Він навіть отримав окрему назву – Сумійоші Дзукурі. А Хонден, тобто найбільш священна будівля синтоїстського храму, вважається національним скарбом Японії. Я не знаю, що зараз відбувається, але виглядає це дуже епічно. А ще позаминулого року я зробив цю світлину на цьому ж місці. А так робили всі японці в храмі, то я вирішив на вдачу теж доторкнутися до чорного водяного кролика, хоч він не чорний і не водяний. І через це майже спізнився на свій трамвай. До речі, дуже дивно розташовані сидіння, хочеться між нами поставити стіл та щось відсвяткувати. Ви теж це бачите? Окей, я виходжу. Це були не просто гарні краєвиди, це найвищий хмарочос Японії, 300-метровий Абено Харукас. Невеличкий спойлер. Мені він трошки нагадує вежу Монпарнас в Парижі. Ну а я прямую далі, бо на мене чекає величезний буддийський монастир VI століття. 11:01. Позаду мене монастир Шітенно. І, здається, мені вперше пощастить потрапити всередину. А це робітники просто викидають новорічні обереги.
Шітенно іноді вважають першим буддійським і найстарішим офіційно керованим храмом в Японії. Монастир споруджувався для відзначення перемоги в громадянській війні пробуддистських сил над синтоїстськими. Я намагався порахувати, скільки разів він страждав від блискавок, пожеж та воєн, але в мене не вийшло. Наприклад, Ода Нобунага в 1576 році напав та спалив храм. Під час першого повітряного нальоту на Осаку в 1945 році національні скарби Шітенно були знищені, в тому числі й п'ятиповерхова пагода. І нарешті в 1963 році монастир перебудували вже не з дерева, а з залізобетону. Він відтворює стиль архітектури Асука. 8 квітня 2020 року Шітенноджі вперше з моменту заснування було закрито, щоб запобігти поширенню коронавірусу. А це звичайна середня школа, яка знаходиться на території храму. А я йду далі, поруч знаходиться буддийський храм з дуже дивною архітектурою головних воріт. Та ти шо, яка краса! Бачите, бачите? Я колись випадково натрапив на цей храм. Всередині все достатньо типове та звичайне, як на мене. Але ззаду це виглядає дуже дивно. Позаду мене знаходиться вежа Цутенкаку, і це є одним із символом Осаки. До Другої світової війни виглядала трошки по-іншому, якось так, і реально нагадувала Ейфелеву вежу. Але зараз Цутенкаку ось така. А ще я не розумію, вона реально так виглядає чи на реконструкції? А ще тут більше 100 років шанують американського Білі Кена як бога речей, якими вони повинні бути. Знаєте, яке перше питання задають японці, коли дізнаються, що я приїхав з якогось міста? Чи я їв локальну їжу, бо вони залежні від їжі. І мені не пробачить жоден японець, якщо я не скуштую токоякі, то я їх зараз спробую швиденько купити та поїсти.
Я вирішив піти сюди, хоч тут і велика черга, проте вона достатньо швидко рухається. Токоякі – це популярна локальна страва, яка готується з рідкого тіста та шматочка восьминога, посипається струганим тунцем та цибулею, з додаванням спеціального соусу, що схожий за смаком на вустерський. Ви можете побачити процес приготування, а я вирішив взяти найбільш популярний варіант – 8 штук за 175 гривень. Скажіть, наскільки попсово та банально їсти токоякі на фоні найбільш впізнаваного рекламного банера Дотонборі? Ітадакімасу. Знімати самому такий контент страх як складно. Але смачно. Бімба! Бімба! Рекомендую, рекомендую. Зараз 12:15, в мене залишилося 30 хвилин, я на станції Осака і думаю, в мене є трохи часу, аби підійти до однієї будівлі. І це Умеда Sky Building. Я не знаю, чому, але в неї є свій малюночок в Google картах. Люди гріються під сонечком, бо зараз lunch time. І, здається, це черга на оглядовий майданчик, на який в мене немає ні часу, ні грошей. По ідеї, звідси відкриваються більш мальовничі краєвиди, ніж з Абено Харукас. І я прибіг назад на станцію Осака, людей побільшало, а мені ще треба купити, знаєте що, знаєте що? Пиріг для сори, бо лише в Осаці вони є, насправді не лише в Осаці. Я ледь, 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 ледь встиг на цей поїзд, бо мені потрібна станція Шін Осака. А ще мені треба роздрукувати квиток. У мене ще є навіть 6 хвилин. Отже, я встиг на свій Шінкансен і їду назад в Токіо на кастинги. Сподіваюся, тобі сподобалося відео, тож не забудь поставити вподобайку, прокоментувати та підписатися на мій канал. З вами був пан Авраменко і до нових зустрічей. Па-па!